Привіт, привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Тому що це середа, у нас з вами буде відео для душі. Для тих, хто любить Господа, для тих, кому це цікаво. Хочу поділитися з вами тим, що цікаво мені. От вам на підтримку. Сьогодні у нас, як ви з назви вже зрозуміли, у нас буде таке повеління, яке Господь дав 365 разів. Розумієте? Він 365 разів вам персонально щось сказав. На кожен день року по разу. От ви встали ранком, прокинулися, і перед вами повеління Господа. Знаєте яке? Не бійся. Він 365 разів сказав: не бійся, саме вам. Хочу вам зараз зачитати вірш, який дуже-дуже-дуже мені до серця, тому що він допоміг мені пройти дуже нелегкі, дуже кризисні ситуації. Можливо, колись я вам розповім. Але не сьогодні, тому що це дуже така довга історія, і я не зможу ті вірші зачитати вам і вмістити цю історію в одне відео. Тож, це вірш із книги Ісаї, мабуть, багато з вас вже чули і знають, а хто ні, то от вам на підтримку, хто знає, тому добре нагадування. Тож, це 41 розділ, 13 вірш. «Бо я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі допоможу». Друзі, ви чуєте, що сказав саме вам зараз Господь? Не бійся, я тобі допоможу. Він тримає вас за праву руку і каже, що він вам допоможе, щоб ви не боялися. Так? Знаєте, страх – це зброя сатани. Знаєте чому? Це дуже просто. Ви помічали не раз в своєму житті, що коли ваша віра і страх виріс, віра отак от пішла до дна. Якщо віра росте, страх колись дівається. Ви це не раз помічали, так? Так от, сатана знає, якщо він в вас вселить страх і буде його підігрівати, підігрівати і підігрівати, віра ваша впаде. Тож Господь і каже, це дуже важливо, не боятися. Згадайте, як татко вів вас за руку. Було вам 3, 5. Його рука така здорова, тепла, ваша маленька в його долоні просто загубилася. Але вам так тепло, безпечно, тому що ви знаєте, ви з татком, і вас нічого не може спіткати. Ви просто в це вірите, що у вас все буде гаразд. Ви навіть не маєте такої думки, що щось може з вами трапитися. Ну, правильно? Так же було? Так от Господь ваш небесний батько.
І Він говорить вам: я тебе тримаю за твою праву руку і кажу тобі, не бійся, тому що я буду з тобою. І от, щоб посилити ефект цього вірша, хочу зачитати вам ще один. Ісус Навин, книга, перший розділ і 9 вірш. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Розумієте? Немає такого, що там ви маєте досягти якогось рівня, бути безгрішними, святими, янголами, щось зробити для Бога або ще щось. Господь просто каже вам персонально: не бійся і не лякайся, я ж тобі вже наказав. Де б ти не був, де б ти не ходив, що б ти не робив, я буду з тобою. Розумієте, це дуже важливі, дуже такі ємні, крепкі, сильні слова. Розумієте, вам не треба заслуговувати або вимінювати, або купувати Господній захист. Він уже у вас є, і Господь постійно вам про це нагадує. На кожен день нагадка. Не бійся, я з тобою. А ще один, який я дуже люблю, це повторення закону, 31 розділ, 8 вірш. Послухайте. А Господь він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Це вже більше про характер, мені здається, Господа. Розкривається його характер. І говориться, що Бог сам по собі такий. Він, розумієте, люди часто думають, що вони мають щось, Господню любов якось заслуговувати. Це ні, це той, хто є Господь. Не те, що ви є, а те, що Господь є. Розумієте? Це Він не залежить від того, як ви себе поводите. Це ми люди, так, а ти мені так, а я тобі отак, а ти мені так, а ну я взагалі тобі нічого. Це ми так себе поводимо. Господь він не такий. Він геть інший. Він постійний, він вірний, люблячий, це є його характер, це є його єство. І він каже, я ось такий, я саме такий, я той, що піде перед тобою, не опустить тебе, не покине тебе, не бійся і не лякайся. Це такі чудові слова. Як вони мені в свою чергу допомогли, друзі, ой.
Ой, і кожен день, і в особливих ситуаціях, коли дуже важко, я нагадую собі, що характер Бога такий, що Його любов, Його вірність, Його постійність, Він мені пообіцяв, Він обов'язково це зробить. Він пообіцяв і вам. Він звертається до вас зранку. Не бійся і не лякайся. Я з тобою, я тримаю тебе за правицю, за твою праву руку. Куди б ти не пішов, я піду з тобою, я піду навіть попереду тебе, щоб все в тебе було гаразд. Я допоможу тобі пройти через все, що в тебе трапиться на твоєму життєвому шляху. Я думаю, це дуже ємні, дуже сильні слова. І вони мені багато дають. Я звертаюся до них дуже часто. А от хочу ще вам зачитати слова Христа. Якщо ви пам'ятаєте, перед самою зрадою Христа учні вже почали так хвилюватися, як то воно буде, що воно буде. Вони звикли до того, що вони були з Ісусом і все було гаразд біля них, і якось така атмосфера була. А тут, знаєте, коли зараз питання життя і смерті, він йому сказав, вже пояснив, що так, мене буде розп'ято, і ви лишайтеся самі, але не бійтеся. І, знаєте, такий острах у серці, як от, ну, мені було б також страшно. Тож він їх підтримав такими словами. Слухайте. Це від Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю мир не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Тобто Ісус нагадує, що хоча б Він і не на землі більше з нами, Він лишає нам свій мир. Це такий особливий мир, який не приходить від цього світу, а саме від Господа. І в мене таке було не раз. І я думаю, можливо, і у вас було, ви згадаєте зараз, коли навколо тебе така буря, і логічно було б впадати в паніку, верещати і шукати вихід, тому що це дійсно лячно, дійсно страшно, і ти не знаєш, як його взагалі вийти з цієї ситуації. Але чомусь в тебе такий, знаєте, спокій, не характерний для цієї ситуації. От саме цей спокій і цей мир саме від Господа, тому що він не такий, як дає світ. Тож, Пам'ятаємо, що ми або можемо хвилюватися, і наше хвилювання, і наш страх нічого гарного і доброго нам не дадуть ніколи абсолютно. Або ж ми можемо з вами покластися на обіцянку Господа, пам'ятаючи характер Бога і те, що Він ніколи нікого не обманює, якщо Він сказав, Він обов'язково зробить. І що ми можемо розраховувати на мир, який пообіцяв нам Христос. Що цей мир не такий, знаєте, як хвилі, то він є, то нема, залежить від цього світу, від того, що коїться в цьому світі. Ні, це абсолютно інший мир, який ніяким чином не пов'язаний з тим, що коїться в цьому світі. Хочу ще вам зачитати один приємний вірш. Це друга книга Тимофія, перший розділ і сьомий вірш. Бо Бог не дав нам духу страху, але сили та любові та здорового розуму. Як я й казала, сатана буде використовувати страх для того, щоб принизити вашу віру. Чим ваша віра така більш бліда і така якась, знаєте, десь там зовсім при землі, тим сильніше сатана може вас контролювати і підводити вас до поганих, неправильних рішень, вчинків. І людину без віри дуже дійсно легко контролювати, тому що вона контролюється страхом. І Господь каже, що страх – це не від мене. Я даю вам силу, любов і здоровий глузд. Це те, чим ми маємо користуватися от в таких нелегких ситуаціях. І тому, коли, знаєте, люди знаходяться під страхом і депресією, вони чомусь вчиняють, ну, я розумію, чому, самогубство, тому що в них вже немає за що чіплятися, немає цієї віри, немає надії, вони всередині пусті, сатана їм наказав, чого насправді немає, і вони просто вирішують закінчити своє життя. А це того геть не варте, тому що все, що вони почули від сатани, абсолютна брехня. У Господа для них є чудовий план, чудове життя. І сатана просто хоче це все вкрасти, тому що так і написано, що він брехун і злодій. Те, що я повторюю своїм дітям, повторюю собі, повторюю своїм друзям, повторюю своїй сім'ї постійно, повторюю собі кожен день. Зараз я вам зачитаю.
Це вже час, коли люди повертаються додому і починають повертатися. І машини вже туди-сюди. Це Псалми, 24 розділ, 3 вірш. Ви знаєте, не будуть посоромлені всі, хто на тебе надіється. Друзі, якщо ви покладете свою надію сьогодні, від сьогодні, від цього моменту, від цього ранку, коли ви дивитесь це відео на Господа, написано, що ви ніколи, ніколи, ніколи не будете посоромлені. Ніколи. І це, як для мене, це як якийсь фундамент для мого життя. Коли мені важко, коли я не знаю, як бути далі, я просто хочу розсипатися на молекули, я кажу собі: стоп! Я маю вірити Господу, я маю надіятися на нього, тому що я в результаті посоромлена не буду. Я абсолютно через те, що покладаю надію на Господа, не буду посоромлена. Тож стоїмо з вами на всіх тих віршах, які Господь, це лише маленька кількість віршів, які я зібрала для того, щоб підтримати вас. І я б вас закликала виписати деякі з них собі на аркуш паперу, який у вас є. І можна і усі, можна декілька, можна ті, що ви любите більше, ніж ті, що зачитала я вам, повісьте на холодильник, десь на дзеркало, у себе біля ліжка. І перечитуйте, перечитуйте і перечитуйте. Хай це вам буде за таку ємну підтримку, коли тривога, коли сатана до вас підбирається і каже: а в тебе немає майбутнього, ой, диви, де твоя перемога? А ви віршом йому. Отак. Господь сказав, що він зі мною іде, попереду навіть мене йде, веде мене за правицю і сказав: не бійся і не лякайся. Бо от я саме такий, я тебе ніколи не покину, тебе тримаю, і ти зі мною пройдеш через все. Мені це дуже допомагає. Я сподіваюся, що хто так ще не робить, ви почнете так робити, тому що ви побачите величезну різницю. Я вам це гарантую. Просто спробуйте. Спробуйте себе підтримувати віршами з Біблії. Знаєте, до речі, так робив Христос. Коли сатана до нього підступав, Він на нього так спокійно реагував і відповідав сатані лише віршами із Біблії. Той просто щез, тому що на вірші з Біблії там ти вже нічого не скажеш, це абсолютно правда. Наостанок, друзі, хочу вам зачитати вірш, який, мені здається, вам сподобається. Це з книги «Вихід», 14 розділ, 13 вірш. Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже навіки. Мені цей вірш, друзі, до душі, тому що я порівнюю цей вірш з Україною. Мені дуже хочеться вірити в перемогу, я дуже вірю в перемогу. Так, мені б хотілося, щоб вона вже була давно. Іноді ми всі, як люди прості, ми трішечки втомлюємося від цього болю, від того всього. І іноді молимося не так часто, як хотілося би. Тож хочу цим віршем вас підтримати. Стійте і побачите спасіння Господа. Єгиптян, які напали на вас, вже ніколи не побачите. Тож, я вас закликаю, друзі, моліться за Україну, за наших українців, за всіх котиків на передовій. Це чиїсь батьки, чиїсь сини, чиїсь брати. Давайте підтримаємо, їм дуже-дуже, дуже треба наші молитви. Вони там в тому, що нехай ніхто з нас і не знає, але ми їм винні. Ми винні їм наші молитви, тому що вони працюють задля нашої свободи, задля нашого спокою. Вони віддають своє життя. То невже ми не зможемо помолитися за них? Невже це так важко стати на коліна і попросити Господа захистити і наших захисників, і нашу країну, і дарувати нам якнайшвидше перемогу? Це дуже, дуже маленька віддяка за те, що ці люди зробили для нас і роблять і кожен день, і кожну ніч, коли ми спимо у своїх ліжечках, коли ми не голодні, більшість із нас не холодні, вони в таких умовах від роздумів про це лише гірко на серці. Тож, друзі, підтримаємо їх, нашу країну, молимося за президента, щоб Господь давав йому мудрість і правильні рішення, щоб він допомагав йому, оберігав його.
Не знаю, хто як, а я вважаю, що і президент, який так багато вкладає в себе постійно десь на переговорах, на якихось там... Ой, хай Господь дасть цій людині сили і надалі боротися за свободу нашої країни. Хай Господь дасть кожному з вас сили, береже кожного з вас. І хай Господь кожен день нагадує вам, як сильно Він вас любить, щоб ви не боялися і пам'ятали ці вірші. Я сподіваюся, друзі, що це відео було вам на підтримку, було корисним. І прощаюся з вами, нагадуючи, щоб ви молилися за нашу Україну. Нехай у вас буде гарний настрій сьогодні, нехай все буде добре. Пам'ятайте про ці вірші, виписуйте собі, десь розвісьте по хаті, по квартирі, в кого що є, кладіть собі у вашу якусь сумочку, де в кишеньку, де ви ходите, щоб воно було з вами, якщо у вас немає Біблії. Подивилися, все. Ви під захистом, все нормально, нагадали собі, що Господь Він такий, що не покине вас, тримає вас за руку, разом з ним все у вас буде добре. Тож, друзі, прощаюся з вами. Бажаю вам гарного настрою, дякую, що дослухали. Хай у вас все буде добре. Прощаюся з вами до нових відео. Бувайте!